Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, додай нам віри у Твоє Слово, в якому прихована істина і в якому Ти сам присутній. Відкрий наш розум і серце, щоб ми уважно слухали слова Євангелія і ревно пізнавали Твоє вчення, передане Церквою. Зішли на нас свого Духа, щоб допровадив нас до повної істини. Господи, додай нам віри. Спасителю світу, додай нам віри у Твоє спасенне діяння у святих таїнствах і Твою присутність посеред нас у знакові хліба. Нехай наша віра виявиться в тому, щоб ми охоче приходили на поклоніння Пресвятим Дарам і всім серцем переживали звершувані таїнства, особливо Євхаристію. Господи, додай нам віри. Ісусе, Сину Марії, додай нам віри у Твою присутність у нас самих та в інших людях. Не дозволь нам забути про Твої слова. Усе, що ви зробили одному з братів моїх найменших, мені зробили. Додай нам сил, аби ми служили Тобі в людях, до яких Ти нас послав. Господи, додай нам віри. Прийми, Ісусе милосердний, нашу смиренну молитву про примноження віри. Нехай вона визначає усе наше життя і приведе нас до Тебе, який живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.